Псалом сто сорок чотири. Звучать такі слова від псалмопівця. Хвала Давида. Буду звеличувати тебе, Боже мій царю, благословлятиму ім'я Твоє по вік віків. Усякий день благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє по вік віків. Великий Господь і вельми прославлений, і велич Його недосліджена. І з роду в рід хвалитимуть діла Твої та звіщатимуть про могутність Твою. А я буду роздумувати про, про високу славу величі Твоєї та про дивовижні діла Твої. Говоритимуть про могутність грізних діл Твоїх, а про велич Твою я сповіщатиму. Буду проголошувати пам'ять про велику доброту Твою та оспівувати праведність Твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Господь благий до всіх, і щедрота Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, усі діла Твої, і нехай благословляють Тебе святі Твої, і нехай проповідують славу Царства Твого, і нехай звіщають про могутність Твою, щоби повідати синам людським про могутність Твою та про славу величі Царства Твого. До цього місця. Святе Писання дуже багато має напрямків, про що ми можемо для себе роздумувати, що ми можемо взяти. Ми можемо говорити про справедливість, ми можемо з Біблії бачити милість, ми можемо бачити умови, коли в нас достаток, і ми можемо мати підсказки, коли людям важко жити в тілі і на землі. Біблія багата своїм прикладами, своєю підтримкою, своєю розсудливістю і багатогранством на всякі обставини, які можуть статися на землі, і на всякі обставини бути багатою, щоб допомогти людині справитися в житті. Напрямок, який я сьогодні взяв, про що хотів би роздумувати і трішки говорити за браком часу, це вірш, який говорить: «Нехай проповідують славу Царства Твого і нехай звіщають про могутність Твою».
Я говорю про те, що щоб ми вчилися говорити про могутність Бога в нашому житті. Такий напрямок я взяв в своєму серці і бачу в ньому певну силу, певну допомогу, певну підтримку, певне практичне знання, яке допомагає синам людським, дочерям людським, користуючись цим благословінням, рятуватися у всякій справі, у всякому ділі. Перше, що хочу замітити, як люди в нашій Україні кажуть один центральний вираз, який я часто чую. Вони кажуть: Володимир, дуже важливо Бога мати в серці. Не обов'язково йти в зібрання, не обов'язково багато говорити про Бога, не обов'язково, не обов'язково, не обов'язково. І вони кажуть, головне мати в серці віру в Бога. Але коли я читаю псалмоспівця, який був людиною Божою, який увірував щиро, який служив Богу відверто, то я замічаю його внутрішнє серце, в якому він каже, що нестримно я горю і бажаю говорити про могутність Бога. Він Бога називає Богом, він Бога називає своїм царем. Ви знаєте, як важливо побачити, що Давид називає Господа Господом Божественною, тобто Господь означає господар, властелин, той, хто володіє усім. І він також його називає статусом людським, тобто царем. Він називає його, що в ієрархії суспільства є такі люди, як президенти, князі, царі. І в тому часі не було такого слова президент, але були царі. Це найвищий прошарок суспільства. Це ті, хто керували державою, це ті, хто казали робити так, і всі підлеглі робили. Давид бачив Бога, називав його Господом і називав його своїм царем. Тому хотілося б сказати в наше серце, що правильна євангельська думка – це не просто мати Бога в душі, це говорити про Його могутність, це бачити цю могутність, це радіти цій могутності, це сопереживати цій могутності, це поклонятися Богу за цю Його могутність. Оце називається євангельське служіння Богу. І якщо ми за собою щось подібного не бачимо, то нам потрібно приходити до Бога, щоб Він нам показав свою могутність. Брати і сестри, Бог хоче, щоб ми говорили про Його могутність. Ви уявляєте, що коли люди збираються, вони говорять про бізнеса, Коли люди збираються в трудні дні, вони говорять про трудності, про біди. На язику і в устах людей проголошується інформація, яка заходить в їхній розум і дає їм атмосферу, про що вони балакають, так вони і сопереживають свої і емоції, і направляють своє життя, і направляють свої вчинки, і такими словами направляють себе в таку атмосферу. Але Бог захотів дати в уста людей свою могутність. Він захотів, щоб людина людині передавала знання про Божу славу, про Божу могутність, про Божі перспективи, про Божу допомогу, добротливість, про Боже царство, про Божу справедливість. І він би дуже хотів і дуже сильно заінтересований, щоб суспільство говорило про могутність Бога. Люди це буває, знаєте, відкидують в своїй душі. Я вірю, і слава Богу, я вірю, і так мої батьки жили, і я. Але людей потрібно привчати говорити про могутність Бога. Людям треба вказувати, що вони не просто посіщають церкву, бо потрібно, бо батьки ходили, бо діди ходили, а для того, щоб людина побачила цю могутність, щоб вона ознайомилася з цією могутністю, і щоб її віра будувалася на пізнанні самого Творця через Ісуса Христа. Ви знаєте, я задумався про те, а як береться ця могутність? А звідки береться ця могутність? Ви знаєте, чому я так ставлю питання? А тому що коли я увірував, то Бог мене торкнувся, і якось по-особливому мені прийшло Боже відкриття. Я почав служити Богу, я почав його сопереживати. Але коли я дивлюсь на моїх дітей, які народились від віруючих батьків, я розумію, що їхній шлях не так іде, як мій шлях. І тому для них важливо, коли з кафедри проповідується про великого Бога, про Його милосердя, про Його силу, а вони сидять нишком всередині і думають, а де та сила? А де та могутність? А де воно береться? А чому наші батьки і наші предки проповідують з кафедри про якусь славу, про якусь милість, про якусь божественність? А всередині вони дивляться і думають, а я цього не бачу, а я цього не відчуваю. І ви знаєте, хочеться переставити це питання і сказати, де воно береться? Звідки воно береться? Можливо, Богу нравиться або подобається забігати чудотворними методами і так хопа, видіння, хопа, пророцтво, хопа, сновидіння. І наші діти увірували. Брати і сестри, не завжди ж так буває.
В більшій мірі все не так буває і не так відбувається. Я згадую, коли я увірував, я познайомився на сторінках Біблії з Ісусом Христом. Я до цього не знав Ісуса Христа так, як описувало мені Святе Писання. Я ніколи так не служив Богу, як би хотів Христос, щоб я йому служив. Я вірував в Нього, але недостатньо. Я любив Його, но не так, як Він би того хотів. Я вважав, що я з Богом, но не так, як Він очікував. І коли я почав читати Євангелію, я замітив, що в моєму серці щось відбувається. Брати і сестри, я перший раз в житті прочитав: зайди в комірчину, закрий двері і помолись Богу в тайні. І Бог, бачучи твоє тайне, дасть тобі явно. І в цьому прославляється невидимий Отець. Невидимий Отець починає бути видимим для тебе у твоєму вчинках, твоїх ділах. Брати і сестри, до цього часу я мав молитви. Я молився Богу по-своєму. Але ті дні, коли я прочитав це в Біблії, я по-особливому почав випробовувати ці слова. Я склоняв свої коліна, я розумів, що це написано, і так навчав Христос. Я почав це робити. І Бог почав реагувати. Бог почав давати відповіді. Бог почав робити певні обставини, в яких мав проявитися. І коли проходили дні, я приходив і казав: Бог, я молився до Тебе, щоби Ти послав мені людей, які знають Тебе. І Ти виконав це. Боже, я просив Тебе, що я неопитний і не розбираюсь в слові. Дай мені людину, яка допоможе мені розібратися. І Бог почав це виконувати. Боже, я склоняюся на коліна, і я замітив, що Біблія каже, що потрібно бути десь в зібранні, а я не знаю, яке зібрання йти. Боже, допоможи мені бути в зібранні. І я в зібранні. Бог почав реагувати на оце слово, до якого я прийшов і прочитав. Зачини двері. Брати і сестри, так ми пояснюємо нашим дітям. Так ми пояснюємо першим людям, які в своєму серці слухають слово про Бога. Так вони роблять перші кроки, віруючи в слова Писання. Так вони починають свій шлях, щоб зустрітися з могутністю всемогутнього Творця. Жінка, яка мала кровотечу, Вона чула, що Ісус зціляє людей. Вона ішла, ішла, думаючи, що Ісус це робить. І в Його силі це виконати. Коли я беру Біблію і читаю, то я не зцілився, я ще не пережив, я ще не вмію, я ще не зустрівся з Ісусом, я ще не до кінця розумію Ісуса. Но я замітив, що Ісус може. І оце, що я розумію, що Ісус може, іменно крок за кроком, коли я йду за цією думкою, коли я за це переживаю, Бог починає йти до мене. Він відкривається мені і проявляє свою могутність наді мною. Я не був хрещений Духом Святим. Я думаю, Боже, вся церква хрещена Духом Святим, один не я не хрещений Духом Святим. Я не вмію, я не знаю. Але я читав, що ти хрестиш Духом Святим. І почав своє серце відкривати, щоб Бог хрестив мене Духом Святим. І в свій час Бог зійшов Духом Святим. Я хочу сказати, що наша неопитність, наше невміння – це не критерій богопізнання. Це момент, коли треба почути про Христа, що Він може, іти до Нього і дати можливість Йому проявити себе в твоєму житті як Господь, і як Владика, і як Цар. Щоби ти, приходячи в служіння, відчував бажання, інтерес, розуміння. Брати і сестри, псалмоспівець він каже: буду проголошувати про велику доброту Твою та оспівувати праведність Твою. Бог дав силу внутрь народа. Я коли читаю Біблію, я бачу, що деякі речі ми можемо уникнути в житті. Ми можемо уникнути блуда, ми можемо уникнути вживання алкоголю, але не можемо уникнути життя з людьми, не можемо уникнути життя з невіруючими людьми. Ми не можемо уникнути з країни України виїхати і поїхати в пустелю, і просто жити в одній пустелі, нікого не знати. Ми все одно десь будемо, десь катаклізми, десь проблеми. І я розумію, що щось ми можемо уникнути в житті, а щось ми не можемо. І Бог пообіцяв бути разом з нами. І певною силою і славою являється сповідування або проголошування Його могутності в твоєму житті. Бог побачив, що це працює в серці людини. В одному виразі Один із Божих мужів каже такі слова, псалмоспівець. «І промовив був я, то страждання моє, переміна правиці Всевишнього. Пригадаю я вчинки Господні, як чудо Твоє, і згадаю віддавна, і буду думати про кожен чин Твій, і про вчинки Твої оповім». Він говорить, що коли я бачу біду в своєму житті, вона починає брати мене, душити мене, вона показує мені Бога малим в моєму житті, що якась несправедливість, що Бог якось далеко. І він називає його, каже, і ось страждання моє, переміна Божої правиці. Тобто, коли людина живе в трудностях, їй починає видаватися, що Божа правиця відійшла від неї, що Бог полишив людину, що Бог пішов від людини, що людина лишилася самітньою, одинокою, Бог відвернувся від неї. І так відчуває себе людина, коли вона попадає в тяготи. Але дивіться, що каже псалмопівець. Він каже, я буду що? Згадувати. Я буду що? Оповідати. Я буду проголошувати. Що я буду проголошувати? Я буду проголошувати Божу могутність, Божі чини, Божу силу. Я буду говорити про неї. Я буду піднімати її в своїм серці. Вона буде як маяк в моїй душі. І коли мені буде больно, і коли мені буде тісно, і коли мені буде одиноко, я буду казати: Бог, я буду проголошувати, що ти не лишав Йова, про якого ми сьогодні чули. Ти не лишав Анну, ти не лишав людей Божих, ти не лишав людей і приходив до них. І таким чином, коли людина починає проголошувати і роздумувати, вона наповнює своє серце Божою присутністю, я скажу, Святим Духом. І коли ти зійшов в долину і проголошуєш Боже ім'я, Божу справедливість, Божу могутність, в долині Господь з тобою. Людям потрібно використовувати Божі знаряддя, щоб врятуватися в тяжкі дні. Божим, Божим людям потрібно навчитися використовувати Божі знаряддя для того, щоб спасати свій розум, своє серце в тяжкі і важкі дні. Мені подобається, як сказав одного разу в книгі Даниїла Даниїл. Та й сказав, коли він мав видіння, та й сказав, не, Вище візьму, сімнадцятий вірш в десятому розділі. І як може цей раб мого пана говорити з оцим моїм паном, коли мені тепер нема сили і не залишилося й духу? І знов доторкнувся до мене ангел, як вид людини, і зміцнив мене, та й сказав мені: не бійся, любий муже, мир тобі, будь міцний, будь сильний. І коли він говорив зі мною, я зміцнився і сказав: нехай говорить мій пан, бо я зміцнився. Слово Боже, слово натхнення має силу надихати і оживляти людську душу. Воно має силу піднімати настрій. Воно має силу надихати людину в дні трудні, коли людина з опущеними руками, коли людина опустилася в душі. Боже Слово, воно сильно проголошуючи, сильно піднімати людську душу, давати надію, приносити віру, викликати бажання праведності, викликати бажання перемоги, викликати активність, давати людині наснагу для бігу і давати людині молитву і вдячність Богу. Брати і сестри, в Римлянах десять десять написано, що серцем віруємо до праведності, а устами сповідуємо до спасіння. Коли ми починаємо сповідувати Божу могутність, Божу славу, вона приносить нам атмосферу присутності Бога. Брати і сестри, хто знає, коли людина була одинокою і, і нуждалася в Бозі, в підтримки, і вже вона все втратила, і вже вона нічого не має. Але в ту ніч прийшов Бог до неї і сказав: дочко моя, сину мій, я з тобою. Ви знаєте, серце цієї людини, втративши все, зцілилося в одних словах: я з тобою. Горе стає слабшим, біль стає стерпною. Страждання робляться не катом, які катують душу. Людина має силу перемогти. Людина отримує внутрішнє переживання Бога, щоби в цей день не зірватися і піти в гріх. Не зірватися і сказати Богу: ти злий і несправедливий владика.
Бог забезпечив людину могутністю своєю, щоби вона говорила про неї, проповідувала про неї, проголошувала її з псалмоспівами, в молитві, проголошувала словами, проголошувала в своєму розумі, щоби ти відчував, що твій Творець, твій Цар дуже близько. Брати і сестри, Богу подобається, коли ми ділимося Його славою і Його могутністю. Тому що коли ти прийшов сьогодні з опущеними руками, коли в тебе трошки щось не виходить, коли твої діти щось трошки не слухаються, і щось в тебе відбувається в душі не так, і тобі шкребе, ти сидиш такий потухший, не годен себе понести, молився Богу, читав Слово, а в душі все одно важко. Але встали браття і розказали свідчення, а встав хор і заспівав спів. І ти сидиш і думаєш, Боже, так легко на душі стало, так добре мені стало, так спокійно на душі стало. Чи втікли проблеми? Не втікли. Віра прийшла в кращий стан. Відчуття Божої слави наповнило твій храм. Як за цим треба бігти? Як про це треба говорити? Як про це треба піднімати питання, щоби ми проголошували і користувалися цим в своєму житті? Тому що коли ти говориш, моє серце зміцнюється, каже Даниїл. Коли ти говориш Божі слова, моє серце зміцнюється. Брати і сестри, Бог не дивиться сьогодні, в чому ти. Він готовий тобі служити сьогодні. Він готовий проявляти свою могутність. Дивіться, як каже псалмопівець. Він каже, я буду проголошувати про твою велику доброту і оспівувати праведність твою. Брати і сестри, нащо оспівувати Божу доброту? А тому, що в нашому житті ми помиляємось. А тому, що ми іноді заблукаємо, а іноді серце наше ожесточається, і язик говорить не те. І ти це розумієш в душі. І хотів би, щоб хтось тобі поміг справитися з собою. І хтось би тебе поніс, бо ти закис всередині, визнати всім не можеш, розказати всім не можеш, але внутрі розумієш, що ти не прав. І тому псалмопівець говорить, що Бог проявляє милосердя своє і добротливість свою в різних формах. І коли ти це вкушаєш, твоє серце робиться м'яким, твоє серце розуміє, що таке Божа доброта до тебе, Боже спасіння, Божий дар прощення, що Бог, не дивлячись на твої гріхи, на твої вчинки, на твої слова, Він так полюбив тебе, що віддав Сина свого єдинородного. Господь благий для всіх і щедроти на всіх ділах Його. Брати мої і сестри, проголошуємо могутність Бога.
Переживаймо могутність Бога. Я згадую історію Петра за його енергічність. Коли він сказав, це він, чи можна я вийду з лодки і піду? Це перший такий, знаєте, трошки дивні такі переживання в Петра. Але в той день укріпилися ноги на воді, і Петро пішов по воді. Ви знаєте, якщо би Петро не був такий трошки зашкварний емоційний чоловік, він би не викликав Господа на таке питання. Він би був послушний, браття пливуть на лодці, я пливу на лодці. Але він по, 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 пожадав в своєму серці більшої слави. Він захотів більшого переконання. І коли він пішов, і коли він сказав про це, Бог підтримав його, і ноги укріпилися в нього на воді. Брати і сестри, а як в нас буває іноді, коли ти кажеш, Боже, я хочу більше переживати в своєму житті, я хочу, щоб в мене натхнення було більше, і Бог виходить тобі назустріч, дає тобі особливі справи, особливі дні. І потім ти сидиш, приходять до тебе друзі, гості, люди невіруючі. І коли ти розказуєш їм про Божу могутність, вони дивляться на тебе, невіруючі кажуть, да ну, заливаєш ти. Я кажу, чесно, так було. А брати і сестри, які в тебе в друзях, вони кажуть, алілуя, Божа могутність серед вас і серед нас. І ми потішаємося, і воно як переливається з стакана в стакан, Божа слава, і нам приємно, і об'єднує це нас, робить нас братами і сестрами, дає нам одного батька, приносить нам відчуття єдності, підпис знайомий нам всім. Це Він, Господь і Цар. Тому нехай ваше серце не буде настільки скромним, наскільки таким, знаєте, Боже, все по-скромному. Ні. Каже, Боже, я хочу переживати Тебе більше. Я хочу сповнятися більше Святим Духом. Я хочу до Тебе переживати ще більше і більше, щоб моє серце переживало Твою могутність. І, брати і сестри, в дні трудні Бог дає можливість нам згадувати про Його руку, про Його могутність, про Його славу. І коли ми це проголошуємо, коли ми це собі нагадуємо, коли ми це піднімаємо в своїй пам'яті, воно стає хлібом насущним. Воно має силу тебе зберегти від гріха, від падіння, від слів негідних, від вчинків неправдивих і залишити тебе в праведника. Слава Ісусу Христу за це! Йому слава. Амінь.